Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове чудове надходження, нова майже тачка Hyundai Tucson дві тисячі двадцять третього року випуску з бензиновим двигуном на два літри. Офіційний кросовер, який куплявся в офіційному автосалоні України з офіційним обслуговуванням, пробігу зараз двадцять шість тисяч кілометрів. Це майже нова тачка, яка має лише один підкрас, і то незначний. Парктроники, камера заднього бачення, це все є. Повний привід, дуже непогана тачка їде, легкосплавні диски, гума сімнадцятого радіусу. Безключовий доступ присутній, наліпки захисні, усе це є. Салон в дуже охайному стані. Він у нас текстильний, але весь цілесенький. Ну, це нова тачка, це пробігу майже нема. Є підзарядка для задніх пасажирів, світла стеля. Кожне скло, звісно ж, ріднесеньке. Електропакетне скла, на дзеркала, сидіння регулюється механічно. Ну, тут просто тачка, як виїхала нова з салону. Повне мульти-, мультикермо, утримання в смузі тут є. Блокировка диференціала, камера, парктроники, підігрів сидіння та руля. Це все на місці. Клімат-контроль двохзонний, великий монітор з камерою заднього бачення, старт-стоп, датчик світла, дощу, це все є, двадцять шість тисяч пробіг. Нова тачка, яка з'являється на продажі за дуже непоганою ціною, тому хто шукав собі Туксона в новому кузові, приїжджайте до нас на Грушевського п'ятнадцять А, вона буде чекати вас.